Миколаївська область, Первомайський район, село Полтавка. Косимо гібрид соняшнику від нашої компанії Еліта Селект Саксон.
Любо глянути, нормально, я ж кажу, я задоволений.
Ну, взагалі 40 вона сипала.
Менше 30 не давав, заповнено.
Повністю виповнена.
Ось, любо беріть, да.
Всім доброго дня, мене звати Сергій, і вас вітає компанія Еліта Селект. Знаходимось у фермера, який з нами працює по насінню соняшнику вже четвертий рік. І хотів би запитати, де ми знаходимось? Це в нас Миколаївська область, а більш точніше розкажете, будь ласка.
Первомайський район, село Полтавка.
Первомайський район, село Полтавка. Ви з нами працюєте вже цілих 4 роки. І що можете сказати за ці 4 роки? Тому що досвід якби у вас вже є про наше насіння.
Да, непоганий досвід і дуже приємні враження. У мене четвертий рік це гібрид. Менше 30 не давав. Один рік він дав 28,5. Ну це було моя помилка, трохи я не доработав з амброзією. Тобто вона мене переборола.
А по цьому році ви вже щось косили по нашому насінню соняшнику, тому що рік дуже екстремальний, посуха була капітальна. Косили ще чи ще ні? Ну, якісь поля.
А, ви маєте в виду ваш гібрид другі хлопці?
Да.
Да, я скажу, ну як, я був первопроходцем вашого соняха.
Перві почали пробувати сіяти.
Да, а потім хлопці одне за одним тако при розмові по стану соняшника стали цікавитися. І до вас вже, я рахував, вже 6 чи 7 душ з вами всі співпрацюють.
Це дуже добре, якби. І хлопці теж задоволені, так?
Задоволення, все цей рік, який тяжкий, да? Убрав, він рано сіяв, правда, раніше за мене, то в нього 25 дав.
По 25.
У 20-му році непогано, я ж кажу, 38,5 був соняшник.
Ну, ми будемо знати з вами точну урожайність. Дана площа, ви казали, 10 гектар, так?
Да, та ми можемо, ну як, ми точно знаємо, коли я вже її вивезу на продаж. Але ж зараз ми можемо, що ЗІЛ возить, ми беремо повних два бункера, от, знаємо гони, вирахуємо, прийдемо на гарман, зважимо елементарно.
Без проблем.
І всі ось побачать, скільки, що до чого.
Без проблем, і ми з вами будемо знати точну урожайність по нашому гібриду в цьому році. Ви ж саксон сіяли, так?
Саксон, да.
Саксончик сіяли.
Еліта цей селет і сіяв фракцію Стандарт Плюс.
Стандарт плюс, калібровка насінинки 2,8, це не сама крупна фракція.
Ні, я не женуся, я її вже як крупну ніколи не брав. Розумієте, я з того розходу, бо що сію не глибоко, А мілка насінина, вона потребує менше вологи.
Да, я з вами згоден повністю.
І вона в мене виходить, що навіть якщо дощі не пішли вчасно туди-сюди, їй вистачає тої незначної вологи, і вона накльовується, йде, стартує. Заразіху за всі 4 роки, я скажу, ні одної рослини я не знайшов на полі. От. Сіяли ось мої колеги, от, теж цей гібрид, я їм порекомендував, бо вони годів 3 назад 4, вони сіяли сімочки, і оказалося, вона не стійка. Така була заразіха. В результаті у них щось там чуть ли не по 12, коли хлопці косили за 25.
Можна сказати, що саксони її непогано тримає.
А я ж все, ні, ну да, на генетичному рівні тримає, то тримає, це нема що де сказати. Так що я ж кажу, я рекомендував би всім вітчизняний, ціна, якість, як то кажуть. <laughs> Да, таке насіннячко, мішки, калібровка. Ну, грамотно посіяти, красиво, головне сівалка. Сівалка сіяла, кстати, ніяка не імпортна наворочена. От, наша УПС-ка, українська теж.
Показували вам трішки в автомобілі, як ми їдемо, і зараз вже приїхали на поле, і фермер хоче показати свій соняшник, який він в цьому році виростив. Правильно? Покажете? І чуть пізніше ми з вами обов'язково поміряємо натуру даного соняшника, тому що ми взяли банку з собою і взяли віса.
Ну,
Показуйте, розказуйте, це гібрид соняшничку Саксончик. Ось такі корзинки ми маємо на сьогоднішній день.
супер.
Корзиночки непогані, як на мене, дивіться, повністю, повністю виповнена.
Заповнила. Ось, любу беріть, да. О.
Та видно по ньому, що він тут сипе непогано. Цікаво буде узнати, яка натура на даному полі і на даному соняшнику. Ви як рахуєте, яка натура?
Ну, за 400 буде.
Думаєте?
Не менше.
Ну, зараз все дізнаємось з вами. Ось так він виглядає з висоти. Посів коли ви сіяли, напомніть, будь ласка.
15 травня.
Технологія сонях по соняху.
Так. Мінімальний обробіток.
Це другий рік сонях по соняху, так?
Так.
Що ще робили?
Міжрядка. Фунгіцидний обробіток.
Фунгіциди був.
Да. Красива картинка, він зелений, тримався. Якраз жару він пережив.
А температури в цьому році йо-майо були.
А по ньому не сказав би. Він стояв, не в'яв.
Не сказали би?
Тріщин, дивіться, немає на полі. Ну, тобто стійкий, він стійкий до посухи 100%. Заразіхи я ні одної не знайшов. Вже четвертий рік я її не бачу на полях. Що і на цьому полі, що на других полях. Тобто цей сонях, ну, бомба, що казати.
Ну, коротше, нашим глядачам, які дивляться це відео, можете порекомендувати наше насіння соняшника. Чи не можете?
Та навіть можу, звісно, для любих регіонів. А там зараз знімають, є відео, хлопці викладають. Теж все з баштанки там. Блогер веде блоги.
І часто і густо там він сильно цей саксон, як то кажуть, не знаю, чого він його хає і взиває всяко, я не буду повторятися, бо там і такі трохи нецензурні слова, вихваляє там імпортні. Як на мене, я вже казав, комбайнер знімав, теж казав, що хай прийде сюди та подивиться, що він дійсно достойний уваги. Сипе він. Тим більше я ж не з якої там приїхав з западної чи якоїсь там з північі, з-під Київщини. Такий самий регіон, Баштанка ось тут не за горами у нас. То чогось тут родить, значить, діло не в тому. Просто хто як підійшов, хлопці, вчіться на агронома, <laughs> трохи будьте, любіть дуже землю, да, і любіть культуру.
Любіть землю, любіть землю, хлопці.
Ну і чуйки трохи. А все остальне прикладеться і буде вам успіх.
Це наш вітчизняний гібрид Саксон.
О, Саша сам агроном, і кому він ось порадив, я дивлюсь, хлопці, ніхто не обіжається. Наоборот, ще другим
Радять.
радять, щоб купляли такі сімочки, сіяли.
А які тут у вас в Миколаївській області середні показники в цьому році?
20.
20.
А я дивлюся, сипе 30. От. Прошлий рік в нього взагалі 40 вона сипала.
Да, ви ж приїжджали минулого року.
Ну, а тепер вона сімочка по сімочці, ну так він собі захотів.
Да.
Ну, як ви дивитесь, я не знаю, це він може посчитати. Ну, мені кажеться, що вона 30 це легко буде тут.
За 30.
Да, а може буде і 35.
Мені цікаво, що яка олійність буде. Ну, така, наче шапка набита і сімочка вся заповнена.
А, да.
Це добре. Натуру ще хочемо поміряти. Натура 430. Ну, отак.
Так ці гібриди треба сіяти і ще й другим рекомендувати, щоб люди сіяли і були раді.
Інші гібриди сиплять 20, а наш за 30. Рекомендувати. Дякуємо вам. Для нас це як бальзам на душу.
Щоб нам повірили, що дійсно ті сімочки ми не рекламуємо, що вони хочемо, щоб показати, що вони рекламу кинути, що вони кращі, а вони дійсно кращі.
Любі друзі, зараз будемо міряти натуру нашого саксона. 0. Беремо нашу банку.
Забираємо.
Повен бункер. Я, кстати, натуру перший... Ні, не перший брешу.
Хватить, бо будуть писати, що повна банка. <laughs>
Більше як банка не влізе.
О, 430.
430 натура.
Дуже непогано.
Дякую вам велике.
Добро.
Надіємося на майбутню співпрацю з вами.
Та вже й так, куди далі? Вже зі мною хлопці теж, я ж кажу, я загорівся цим соняшником вже 4 роки. От, і з кожним роком у нас хлопці теж, хто займається землею, переходять вже 7 чи 8 душ, я знаю точно.
Олександр, дякуємо вам за співпрацю, за довіру. Такий презент.
Дякую вам.
Да, наша футболочка. Тримайте, гарних вам урожаїв. Звертайтеся до нас. Ми дуже раді, що в нас є такі клієнти, які нас запрошують, показують, не стісняються розказувати на камеру все, як є. Дякуємо вам.
А я радий, що ви такі серйозні українські виробники нашого насіння. От. Працюйте теж на благо Україні. Хай вам щастить, хороших клієнтів, теж великих урожаїв і гарних відгуків.
Хай Бог допомагає. Дякую.
І всього найкраще.